Ми знаходимося в бібліотеці Василя Яна. Тут у нас тільки що закінчилася чудова зустріч клубу натхнення поетичного, але просто у залі читальному знаходиться виставка на постійній основі. Заходьте, приєднуйтеся, будемо разом вивчати Україну. До речі, це наша батьківщина, і знати мову – це святе. Так само тут проводяться заняття з вивчення української мови. І ось таким чином тут реально українське і, звичайно, різдвяні свята, тому двері завжди відчинені. Заходьте, насолоджуйтеся і пізнавайте світ рідної неньки України нашої.